26 червня, четвер. Є дні, коли треба просто зібрати себе в кулак і сказати: "Я не боюсь дорослого життя". Сьогодні саме такий. Цей день нагадує, що сила – це не про тиск, а про структуру, не про контроль, а про чітке розуміння своїх меж і відповідальність за своє. День просить бути собою в найкращому сенсі: спокійно, рішуче, впевнено. Якщо щось розхиталося, зібратися та прописати новий план. Якщо щось довго відкладалося, діяти, але не втрачаючи свого обличчя і не розраховувати на якось буде. Ситуації, які сьогодні здадуться випадковими, насправді будуть тестом на ваші внутрішні рішення. День кармічний, будемо відпрацьовувати особисту карму, тому бажано не вестись на провокації та легкі гроші. А от лотерейний квиток бажано купити. І ще бажано поставити мені вподобайку прямо зараз. Якщо не сподобається, в кінці відео приберете або напишете мені коментар вдячності. Для тих, хто в парі, один із партнерів може сьогодні демонструвати "я головний" або головна. Не варто змагатися. Краще показати повагу і партнерство, ніж грати в ієрархію. Сьогодні важливо говорити мовою дій, захистити, подбати, дати опору. Для тих, хто без пари, можливе знайомство з людиною, що випромінює впевненість і стабільність, високі шанси початку серйозного діалогу або прояву симпатії від людини, яка давно спостерігає за вами. Знайомства сьогодні не випадкові, можуть повернутися колишні, з якими залишилися незавершені питання. На побутовому плані зустріч з чоловіком, людиною в погонах, лікарем, повернення старих робочих питань, де необхідно прийняти рішення, надходження грошей за роботу, за успішну комунікацію, за консультацію, вибір між кількома пропозиціями роботи, між кількома чоловіками, пропозиція від чоловіка, офіційний шлюб, переговори, бізнес-стратегії, планування, організація відпочинку, зустріч, побачення. Щасливий шанс. Зранку добре займатися організацією або проводити ділові зустрічі. Вдень можна опинитися в потрібному місці в потрібний час. Купіть обов'язково лотерейний квиток. Ввечері відвідайте красивий заклад, майстра краси або просто красиво і смачно повечеряйте. В мінусі дня паніка від непередбачуваних змін, відчуття, що нічого не залежить від вас, грошові втрати через необережність, випадкові ситуації, які зривають плани. Не зліться, краще гнучко підлаштовуйтесь. Емоційні гойдалки, спроби втримати те, що давно змінюється. Віра в долю замість віри в себе. Сьогодні в своєму образі поєднайте силу та ніжність. Він має бути стриманий, впевнений, лаконічний і з деталлю, яка тримає каркас. Наприклад, ремінь, жакет або жилет. Кольори сірий, бордовий, білий та глибокий синій. Аксесуари мінімалістичні. Це день про внутрішню опору, про здатність сказати собі "я впораюсь", навіть якщо трохи страшно або не трохи. Життя сьогодні може хитнути човен, але у вас є кермо. Тримайте курс сміливо, впевнено, у своєму темпі. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Ну а я бажаю вам прекрасної четверга та гарного дня.